Доброго дня, мої шановні YouTube-глядачі. Сьогодні у нас новий випуск на моєму YouTube-каналі ВОЙТ. І в гостях у мене сьогодні, як і анонсував, Михайло Бублик, це гравець Київ-Баскету. Від нині, я від себе можу сказати, один із найперспективніших гравців нашої української суперліги. Привіт!
Привіт.
Новим гостем у ВОЙТPODCAST став український баскетболіст Михайло Бублик, котрий минулого року у своєму дебютному сезоні у складі БК Кривбас став кращим бомбардиром української суперліги, а цього року розпочав свій сезон у складі Київ-Баскет. Загалом Михайло ставить перед собою амбітні цілі якомога краще виступити за свою команду та в подальшому спробувати свої сили виступів на євроарені у європейських чемпіонатах. Більш детальніше у випуску. Приємного перегляду.
Дякую. Приємно.
Дивись, я хочу з тобою поговорити, тому що, знаєш, ти от на сьогоднішній день, особисто для мене, це показник отої нової української школи молодих баскетболістів, котрі сьогодні заходять на майданчики і дають уже результат, не знаєш, там, не там десь через час, а от сьогодні. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, тобі складно входити в ритм, чи ти вже повністю влився?
Ну, вже повністю влився. Десь, напевно, на початку другого кола тогорічного чемпіонату десь вже повністю влився. Зараз вже 100% влився. На цьому рівні Суперліги, який є зараз, там вважаю, що 100% можу давати результат. Тут вже йде більше питання до того, що не повинен зупинятися, а повинен розвиватись далі і прогресувати, і не залишатись на тому рівні, який вже є, тому що все одно хочеться в майбутньому грати в більш конкурентних чемпіонатах, і тому потрібно брати максимум з того, що є зараз в цьому чемпіонаті. Тому саме я прийшов до Дмитра Олександровича Забірченка, тому що гадаю, що з цим тренером можна прогресувати в цьому чемпіонаті, і він не дає розслабитись, і постійно вимагає дуже-дуже-дуже багато, тому це те, що мені потрібно.
Ну, я був присутній на крайній грі, ну, перед крайній грі, скажімо, коли ви були в Дніпрі, коли ви грали з Дніпром, коли Конєв на останній секунді закинув трьохочковий, це було прям такий спектр емоцій. Те, що ти говориш за вашого тренера, що він не дає зупинитися, там таке відчуття, що, знаєш, він би зараз тут все себе скидає цей костюм і сам би побіг би грати. Він реально такий максимально просто емоційний, повністю весь матч, повністю вас супроводжує. Але, диви, у мене склалось таке враження, Стосовно безпосередньо по грі від тебе, що ти ж, це була твоя, якщо не помиляюся, перша гра після травми, правильно ж?
Так, перша гра.
Да, вона тобі далося трохи так тяжко, але за рахунок своїх індивідуальних якихось якостей ти все-таки зумів його витягти.
Ну, в мене був... У кожного баскетболіста формується фундамент ще влітку. Тобто по сезону ми не можемо там працювати так. Ми працюємо в тренажерній залі, ми працюємо там на майданчику, там є якісь біга, але весь фундамент закладується ось цей пресізон. І я все літо був у збірних, там спочатку був у 3 на 3 національній, потім у 5 на 5 національній, потім приїхав одразу, вже були збори у Київбаскета, тому це 2 тижні, що я не тренувався, можна сказати. Ну, я підтримував форму, але, можна сказати, так не тренувався. І ось ці ігри я, напевно, мені було складно, але десь за рахунок цього фундаменту, який був закладений ще влітку, то вдалося вибігати, вдалося відбігати ті хвилини, які я зіграв.
Ну, дивись, зараз відзначив, що ти літо провів, якби скажемо, не у відпустках, а безпосередньо в матчах, у виступах, постійних тренуваннях. А от тобі зараз 22 роки, правильно ж?
Так. Да, везло.
Да. В тому році ти був 21, і ти у віці 21 року стаєш 21-22, це такий перехідний період для будь-якої людини, а ти стаєш кращим бомбардиром чемпіонату, і тільки це, знаєш, такі відчуття от особисто для тебе.
Ну, приємно було. Це в тому сезоні було багато завдяки тренеру Вороні. Він мені дуже допомагав, довіряв, і було таке відчуття, що не можу його підвести. Тобто він мені довіряє, я повинен це зробити, тому що він довіряє якісь кидки, комбінації. Хотілося, можливо, більше для нього і для себе, і для команди дійти вище в чемпіонаті, але вилетіли в першому раунді плей-офф. Але це був такий безцінний досвід, і я йому теж дуже вдячний. З ним весь час на зв'язку, в дуже гарних відносинах теж. Тому та впевненість, яка в мене є зараз, це теж багато завдяки йому.
Ну, а ти от вважаєш, до прикладу, от минулорічний результат для себе таким, як такою відправною точкою, чи такою точкою, до якої ти вже будеш надалі намагатися дотягнутися?
Ні, ти маєш на увазі бомбардирські якості?
Ну так.
Ні, зараз я більше сконцентрований на тому, щоб, так, ми проговорили з Дмитром Олександровичем, яким би він хотів, щоб я був баскетболістом, і я з ним повністю погоджуюсь, там, з його думками, так, тому зараз працюємо Там, ну, працюємо над тим, щоб в більш конкурентному чемпіонаті я був гравцем, який потрібен тренерам. Не завжди тренерам потрібна людина, яка тільки бере м'яч і там кидає по кошику. Якщо ще хочу грати в таких чемпіонатах, то я повинен захищатись, повинен бачити майданчик, повинен десь бути лідером не тільки в кидках, а й за майданчиком, в роздягальні, допомагати хлопцям. І ось працюємо зараз над цим всім в повному обсязі. Там намагаюсь десь більше допомогти партнерам по команді, десь більше вчусь бути лідером за майданчиком. Тому все поступово йду до цього.
А ти зараз говориш за лідерство. Хто безпосередньо лідер в команді, кого ти можеш відзначити так, що прям лідер?
Ну, у нас дуже молода команда, але у нас лідери Макс Сандул, це 100%, це лідер в роздягальні з Денисом Клевзуником, там Макс Мочалов, так, зараз він травмований, але ось ці три людини, вони вже дуже досвідчені, і там завжди до них прислухаюсь, і хлопці, вони мають великий авторитет в команді, тому у нас такі три людини досвідчені, остальні така молода команда дуже.
Окей, диви, у вас ваш дует там безпосередньо ти і Сушкін, вас там у всіх майже звітах по матчу вас відзначають як таких двох ключових гравців. Як ти вважаєш, це ваша якась зв'язка, чи це поки такий, скажімо?
Ну, Єгор, він топ-гравець, топ-скорер, і зараз він демонструє це все на майданчику. Я теж вважаю себе дуже хорошим скорером, який теж вміє забивати, і багато людей хотіло нас бачити в одній команді, і ось так склалося, що зараз ми в одній команді, і було б дуже багато там розмов про те, що як люди там будемо ділити м'яч, але в нас з Єгором взагалі нема проблем. У нас дуже гарні відносини. Ми з ним знайомі дуже небагато, але у нас з ним дуже гарні відносини. І, от, чесне слово, ні разу не було такого, щоб ми там хтось не поділив м'яч. Завжди підтримуємо один одного і так прям дуже радіємо за успіхи один одного.
Окей. Повертаючись до твого, там, скажімо, цього міжсезонного переходу, тебе були інші якісь пропозиції, чи ти відразу пішов до Києва?
Ну, у мене були пропозиції там з клубів Суперліги, не з усіх, але там були пропозиції. Розглядав ще можливість, хотів спробувати, вже десь думав, що готовий спробувати себе за кордоном. Там, можливо, хотів поїхати в коледж, там була така невелика можливість спробувати себе там, але, ну, в міру певних обставин не зміг виїхати за кордон, що, в принципі, логічно.
З України я розглядав можливість тільки ось з Дмитром Олександровичем Забірченко. Ось де б він був, там би був і я. Це, ну, для мене був неважливий клуб. Я просто чекав, там, що узгодить Дмитро Олександрович, і туди б я підписався.
Ага, умовно там, давай так, тебе в міжсезонні там в деяких статтях писали, що тебе було б чудово бачити в оновленому Дніпрі. Тим паче вони так підкріплювалися. Була пропозиція від них чи ні?
Да, була пропозиція в Дніпро.
Ти відмовився?
Да, відмовився. Я, ну, відмовився з повагою, віднісся до пропозиції, дуже подякував, але сказав, що хочу рухатись, хочу грати проти них, а не за них, хочу перемогти в них.
Ну, майже перемогли. Майже перемогли, але трохи не вистачило. А дивись тепер наступне питання. Ти говориш, що не вдалося виїхати безпосередньо там в коледж, да, пограти за кордоном. Це безпосередньо обставини війни, правильно?
Да.
Просто футболістів їх випускають за кордон. Там через процеси їх продають, випускають. У вас не так, да?
Ну, ні. Ну, я міг поїхати в збірну, умовно кажучи, і не повернутися. Але для мене, ну, важливо, все життя мріяв зіграти за збірну, тому навіть коли хтось там міг закидувати такі ідеї, я відразу від них відмовлявся, тому що для мене дуже важливо грати за збірну, це моя мрія була всього життя, і дуже ціную те, що я зараз там, і не був готовий проміняти цю мрію на просто, щоб виїхати, там, отримати бан. Не готовий до цього.
Я дивлюсь, там давай от умовно уявимо таку абстрактну картинку, що у тебе буде можливість виїхати там протягом рік, два, там три умовно. Скільки бачиш ти себе ще безпосередньо в нашій суперлізі на цей момент, щоб досягти якогось такого рівня, який ти перед собою ставиш?
Ну, мені зараз 22 роки, як я розумію, по закону я можу виїхати до 23, коли мені буде, це буде літо. І я б хотів би провести гарний сезон в баскеті і поїхати за кордон, пробувати свої сили.
Умовно так тепер, знаєш, робимо таку вирізку.
Да, дай Бог, щоб все вийшло, але я...
Крайній сезон Суперлізі, правильно?
Дай Бог. Ну, не в плані, дай Бог, що тут погано, а в плані, що хочу спробувати свої сили за кордоном, це нормально, і коли є, слава Богу, можливість, то потрібно нею користатись.
Добре. Окей. Куди ти б хотів би, давай так далі так будемо уявляти, де ти хотів би себе спробувати? Які європейські чемпіонати чи за океаном?
Ну, в першу чергу хотів би спробувати ще поїхати до коледжу. Якщо є можливість, я зараз це там, і, ну, як пробиваю інформацію, бо там дуже багато нюансів є, як я розумію, про те, там, скільки я навчався в універі в Україні, там, скільки ти грав там як професіонал. Тому я зараз пробиваю інформацію, скільки взагалі, чи можу я ще грати, там, скільки років я можу там ще грати. Ну, хотів би, звичайно, спробувати свої сили в коледжі, але дуже хочу і в Європі грати. Немає різниці.
Окей. Дивись, тобі сьогодні 22 роки на сьогоднішній день, да? І ти так представник зовсім нового покоління баскетболістів, тому що зараз відчувається безпосередньо в прем'єр-лізі, це, знаєш, різниця між тими, кому вже під 30 і там плюс 30, і ті, хто там тільки заходять в прем'єр-лігу, о, суперлігу. І воно це відчувається на майданчику, ця різниця. Що ти можеш від себе безпосередньо, там, скажімо так, порадити молодим підростаючим поколінням, котрі от зараз пробують себе свої сили?
Ну, все залежить від їх роботи, від їх робочої етики, тому що яка б людина не була талановита, потрібно дуже багато працювати, дуже багато працювати. Там той же Саня Ковляр, наскільки там, ну, я його ще бачив, там ми майже одного віку, він там трохи старший, він завжди був дуже талановитим, але я знаю, наскільки він багато працював над собою, працює, він навіть зараз грає на високому рівні, але він приїздить і працює додатково дуже багато. Тому потрібно в першу чергу дуже багато працювати. Постійно, постійно, постійно працювати і ніколи не думати, що я вже все вмію. Дещо навіть краще думати, що, ну, не думати про те, що я вже щось вмію. Потрібно працювати, працювати, там, нехай воно приходить, і все одно, навіть коли вже щось починає виходити, найголовніше — це не зупинитись, продовжувати.
А чим, з ким, з чим, там, якби скажемо, знаєш, ну, кожна людина з кимось, з чимось себе асоціює. Ти безпосередньо, якби скажемо, такий лідерські в тобі якості, і в тобі, от знаєш, ну, по формату нашої зараз розмови, я можу відзначити, що тобі така є певна розсудливість і найголовніше, що, ну, так умовно скажемо, холодний розум. Знаєш, ти дивишся реально на обставини. Не так, що кажеш, що там все окей, завтра їду покорять, там, да, типа, за океан, завтра буде все моє. А ти дивишся більш так приземлено і реально, що потрібно відіграти тут, а потім себе пробувати далі. От які в тебе асоціації по себе, ну, як ти можеш себе описати, асоціювати?
В плані як людина чи як баскетболіст?
Давай і так, поза баскетболом і в баскетболі.
Ні, ну, поза баскетболом я дуже спокійний, такий, ну, як ти сказав, можливо, розсудливий. <laughs> На баскетбольному майданчику, мені здається, це протилежність. Тому що скільки б не намагався там, що виходжу собі, кажу, все спокійно, але ось ця гра, емоції, пристрасть, і не можу спокійно, це там десь буду летіти за тим м'ячем в той лед-банер, боже, розіб'юся, але я не знаю, після гри думаю, там в Черкасах собі руку розрубав банер, там мені зашивали, я лежу, думаю, блін, навіщо це я пригнув? А потім, ну, в той же самий момент все одно пригнув. Ну, типу, я не знаю, як це працює на баскетбольному майданчику, готов за цей м'яч там стрибати, летіти, зовсім нерозсудливо. Десь оце, можливо, схоже з Дмитром Олександровичем Забірченко, я багато дивився там, як він грав. Так він, можливо, був не топ-скорером, але ось це там за кожен м'яч він летів в ноги, <laughs> сказати, підкатами, він вигризав ті м'ячі, і ось це, напевно, те, що я можу про це сказати, який я на майданчику. Що за м'яч буду летіти і вигризати його без різниці.
А ось чим, давай так, з ким ти, ну, от, я зрозумів, що це так асоціації від, ну, йдуть до головного тренера, а от, знаєш, типу, умовно, там, я не знаю, ну, там в баскетболі дуже багато на емблемах стоять якісь там звірі. От яким ти себе можеш уявити? Хто ти?
Вау, <laughs> не знаю, таке питання, треба подумати. Ну, я швидкий, я думаю, якась тварина дуже швидка повинна бути, не знаю.
Ну, ти, окрім того, що ти швидкий, ти ще вибуховий, ти реально в ігрі, в тебе там бух, і ти пішов, все.
Які...
От тут хто ти?
Блін, навіть не знаю. Ну, я думаю, якийсь такий дуже вибуховий, так, швидкий. Я не знаю, просто так. Давай, може, залишимо там для людей в коментарях, <laughs> хай напишуть.
Ні, люди в коментарях то хай напишуть, нам це так потрібно.
Ні, я просто навіть, ну, чесно, не знаю, так. Хто в нас такий швидкий? Ну, гепард нехай буде якийсь швидкий, хай буде.
<laughs> Окей. <laughs> Окей. Все, ти дивись, коли ти будеш собі розробляти там собі якісь, коли підеш далі, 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 будеш розробляти собі брендингові якісь там акції, промоакції, да, там будуть з тобою робитися, то можеш собі гепарда ставити, знаєш, собі там якісь такі асоціативні картинки, умовно. Наступне питання, що мені цікаво безпосередньо. Дивись, ти відіграв в Кривбасі, відіграв, я вважаю, все-таки, навіть як ти кажеш, там вилетіли в першій грі плей-оффа, але це для тебе і по досвіду, і взагалі по грі це був шалений сезон, як по мені, чесно. І тут ти трохи інший. Ти тут уже більш такий ідеш, як ти кажеш, більш те, що від тебе просить тренер, просить. Все-таки, що змінилося в тобі?
В мені чи в команді, які особисто мені?
Особисто тобі. Про що з'явилося. Особисто в тобі, в психології твоєї.
Ну, ось, напевно, моє мислення з приводу того, яким повинен я бути для того, щоб зацікавити людей з більш сильних клубів. Я вважав раніше, що я повинен там забивати, я не знаю, бог зна скільки очок, щоб мене там замітили. Але там багато мені там хлопців зі збірної потім казали, і там тренер мені казав, що не обов'язково я повинен забивати там 25, там 20, щоб на мене звернули увагу, тому що звертають увагу не тільки на це, а на, ну, якщо там ти забиваєш 20, але ти не захищаєшся, то тренер вибере людину, яка забиває умовно там 10-13, але він може дати ще ефорт в захисті, тому десь змінився в мисленні те, яким я повинен бути для того, щоб зацікавити людей з більш провідних клубів.
А давай зараз крайній блок нашої такої експрес-розмови поговоримо безпосередньо про збірну, тому що ти вже декілька разів її згадував. В тебе є досвід і в 3 на 3, і 5 на 5 виступів безпосередньо. Що тобі це дає? От безпосередньо для тебе, як для гравця, як для людини.
Мені це дає впевненість велику в собі, тому що дуже багато людей можуть йти до збірної все життя, але можуть так і не дійти по певних обставинах, а мені пощасливилось там бути, і тому я дуже ціную це. Я дуже кайфую, там перший раз приїжджав, так трохи так боявся хлопців, можливо, десь, тому що там бачив їх в основному там по телебаченню, а зараз я з ними в команді. Зараз вже більш впевненіше себе веду там і на майданчику, і поза майданчиком. Влітку взагалі там дуже багато часу були разом, не знаю, скільки, місяць, півтора. Весь час були разом в одному готелі, їздили на виїзди. Тому так, для мене це дуже велика честь та впевненість я отримую, коли я там. І дуже ціную цей час, що я там проводжу, тому що я не знаю, ну, може бути так, що там сьогодні викличуть, а на наступне вікно не викличуть. Там це рішення тренера, і він вибирає склад, але в той момент, коли я там, кайфую на 100%.
От знаєш, таке трохи провокативне питання, але все ж таки, ну, вважаю за доцільно задати. Твоє бачення, твоє ставлення до того, що деякі гравці, ну, не приїжджають.
Та нормально відношусь. Ну, типу, вони не приїжджають, ну. І я дивлюся з того боку, що, можливо, це більше шанс навіть для таких молодих гравців, як я, Єгор, там, Даня Сипало, Макс Кличко. Це більше шанс для нас себе проявити, тому що так, приїхав би той же Свят Михайлюк, приїхав би там Богдан Близнюк, так, це гравці дуже високого рівня, і вони 100% були б у складі, і там не вистачило б місця у складі для нас би, наприклад, з Єгором. А так, ну, ми отримали місце у складі, ми поїздили десь, вийшли на майданчик, отримали великий досвід. Тому це їх рішення, і я їх 100% ну, не засуджую. Будь ласка,
Ну, це, скажімо, реальна можливість для молодих пробувати себе.
ти мене спитав, яке в мене до цього ставлення. У мене нормальне ставлення. Ну, і, типу, я їх не засуджую взагалі. Я знаю, що, ну, вони нормальні хлопці, там, і хлопці там і спілкувалися зі Святом, і я навіть отравмувався, мені Богдан Близнюк писав, тому дуже, дуже хороші хлопці, просто такий етап в житті, можливо, у них, що на той момент вони не рахували можливим приїхати. Можливо, у них були якісь інші обставини, хто його знає, ми ж не можемо всього знати.
Окей, тоді давай, крайнє питання. Да, крайнє питання. Я хочу, щоб ти також возьмемо, знаєш, такі на сьогодні такі з тобою уявлення йдуть, асоціації якісь певні. Яким ти себе бачиш, ну, давай через 3 роки.
Ну, дай Бог живим, здоровим. <laughs> Це перше.
Це реально, да.
Ну, да. Тим паче зараз, живемо в таких умовах, що дай Бог, щоб всі були живі, здорові. Ну, бачу себе гравцем з таким же вогнем в очах. Хочу, щоб був такий же вогонь в очах, щоб горів. Ну, я думаю, що це 100% залишиться на всю кар'єру. Хотів би грати в Єврокубках і хотів би бути гравцем, на якого розраховують у збірній України національній більше, ніж зараз. Ось так от бачу собі через 3 роки.
Ну, це круто. Це круто. Ти поєднав і особисті, якби, скажімо, такі цілі досягнення, і разом з командою. Ти не сказав, в принципі, що ти можеш там, я хочу бути номер один, ти сказав, що ти хочеш бути важливий для команди. І це реально, ну, особисто від мене, це таке, знаєш, максимальна повага за це. Так, давай тоді на кінець зараз анонсуємо нашим глядачам сьогоднішнім, завтрашнім, котрі нас будуть дивитися, що у нас буде можливість отримати безпосередньо твою, що?
Майку.
Майку. Да.
Да, з підписом.
Да, тому дивіться, друзі, ви зможете отримати майку з підписом Михайла, ігрову майку. Деталі будуть трохи згодом. Дивіться у мене на сторінці, підписуйтесь на сторінку Михайла, і там також дивіться, ми коли весь цей процес передачі майки закінчиться, ми тоді опишемо і виставимо умови, на яких ви можете отримати цю майку. Дивись, я тобі дякую за сьогоднішню нашу розмову. Ми її так трохи не затягуємо, тому що у нас такі, <laughs> знаєш, реалії, як вписує свою корективи, тому що я зараз дивлюся по часу, у мене через 15 хвилин повинні відключати світло. Тому, як би скажемо, щоб все нас зберіглося, хочеться. Я тобі, знаєш, я тобі хочу подякувати, тому що реально по тобі відчувається, ну, емоційно, психологічно формат того, що ти ти не те, що готовий, а ти готуєшся. Це дуже важливо, що ти готуєшся до того формату, щоб зростати як кар'єрно, як людина і безпосередньо давати результат на майданчику. Тому я тобі за це сьогодні дякую і традиційно отак тобі жму руку через екран.
Дякую.
І маю надію, що, ну, як буде можливість, то ми з тобою вже особисто тоді зустрінемось.
Да.